Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки My Baby, виробник Німеччина. Це четвертий розмір від семи до шістнадцяти кілограмів, в упаковці сорок штук. На упаковці сказано, що вони добре поглинають та можуть витримувати ніч. На упаковці вказана основна інформація. Так вони виглядають у п'ятому розмірі. Фіолетова упаковка. До речі, на упакуванні також вказана інформація, що вони дерматологічно протестовані. Упаковка має ручку для перенесення та перфоровану лінію для відкривання. До речі, вона знаходиться незвично, саме по ширині упакування збоку. Ось так вони виглядають. Спереду вказана цифра чотири, четвертий розмір. Порівняно з трусиками Pampers четвертого розміру, вони, мені здається, трішки тонші, по ширині однакові і по висоті повністю однакові. Подивимось більш детальніше. Спереду є стрічка для наклеювання липучок. Липучки тримаються добре. У нас не відпадало, не відклеювалося, не відривалося звідси нічого. Бокові резиночки добре тянуться, але при цьому всьому вони не розтягуються занадто сильно. Підгузок має поглинаючі канали, відсутній індикатор вологості. Всередині зеленого кольору поглинаючий слой. Матеріал м'якенький. Чимось схоже на матеріал, як в Дада. На спинці є щось схоже на резиночку. Велику роль вона не грає, але при цьому гарно фіксує на спинці і захищає від протікань. Зовнішні бар'єри з потрійною резинкою, високі, Еластичні та м'які, внутрішні бар'єрчики м'якенькі з подвійною резиночкою. І заходять аж до спинки і від самого переду. Ну, зазначу, що запаху я в них не відчуваю. Самі по собі вони м'які, приємні на дотик, як зовні, так і всередині. Ось ця резиночка та сама форма підгузка створює ніби випуклість, що забезпечує досить комфортну посадку підгузка на сідничках. Крім того, ось тут виникає ніби своєрідний невеличкий карманчик, що, я думаю, впливає на те, що, щоб він не протікав. Проводимо тест з водою. І через дві хвилинки перевіряємо серветкою. Серветка майже суха. І бачимо, що канали рівненькі та об'ємні. Трясемо. Дивимось на світло. Вони зовсім не збиваються. Підводимо підсумки. Нам вони дуже сподобались. Вони нам не натирали, не викликали подразнення, не спадали, не збивались. І взагалі все було чудово. Ми ними користувалися як вдень, так і вночі. Вони нас не протікали. Сиділи досить комфортно і красиво. Не витікала ні сеча, ні рідкий стілець. Єдине, що мені здалося, що ось тут ніжки ніби завузенькі трішки. Але проблеми у нас також в цьому не було, тому що резинки м'які та еластичні, добре розтягувалися і не залишали слідів.
Хоч на упаковці вказано, що вони від семи до сімнадцяти кілограмів, однак на дитинку середньої статури тринадцять кілограмів вони вже дуже низенькі, мені здається, замаленькі. Але вдень ним ще можна користуватися, єдине, що для ночі вони вже трішки не витримували. Однак до дванадцяти кілограмів включно ні одної протічки у нас не було. Тобто я можу сказати, що вони дійсно витримують дванадцять годин. Якщо ви також маєте що розповісти про такі підгузки, обов'язково пишіть в коментарях.